Вітаю вас в Ужгороді. Після презентації стартапу по створенню настільних ігор і квестів для туристичних маршрутів і історичних населених пунктів хочу презентувати можливість створювати настільні ігри і квести по біблійним сценаріям і історіям. В принципі, це найкращі історії, і вони є правдиві, і згідно їх послідовного викладення досить добре можна їх, скажімо так, відтворити. Ну, на прикладі <clears throat> біблійної історії різдвяних подій і на основі вже створеної настільної різдвяної гри я хочу презентувати, скажімо так, таку можливість. І далі цю можливість можна розвивати <clears throat> для всіх біблійних історій Вітхого і Нового Заповітів. Добре, що на тему Різдва є багато малюнків, і вони були використані для створення цієї настільної гри на форматі А4 у шістьох епізодах з шістьма сюжетами для кожного. Ви цю презентацію вже бачили, я її ще опублікую в своїй ленті і в групі «Інтерактивні настільні ігри». Про що свідчить ця історія? Ну, от бачите, я так накидав трошки основні моменти. Це сюжет з подіями, яких є початок і кінець, чіткий маршрут події, дійові особи з місцем, їх взаємодія, схожі сюжети в Біблії. <clears throat> Тобто береться мапа, подія і обставини і особистості цієї події. Що ми маємо? Ми маємо мапу Палестини і Назарет. Відповідно, з Назарету, в Назареті були Марія і Йосип. Їх перша подорож. Подорож до Віфлеєму. Так. Віфлеєм. Тобто беремо мапу Палестини. Перш ніж ця подорож відбулась, було благовіщення. Тобто було сповіщення ангелом і, відповідно, відповідь, тобто відбувся діалог. Ангел, Марія, діалог.
Це важливо для створення наративного сюжету для комп'ютерних ігор. У відображенні настільної гри це певні малюнки, певна послідовність подій. Тобто це можливість з посиланням на біблійні тексти, які описані в перших двох розділах Євангелія від Луки і Матвія, про те, як Марія позитивно відгукнулася, була позитивна відповідь. Далі ми бачимо їхню подорож. Подорож відбувається географічно певний час, і вже в Віфлеємі продовжується історія з гостинністю. Там ми бачимо, відповідно, результат їхнього пошуку притулку, і вони зупиняються у вертепі. Тобто далі йде вже сюжет вертепу. І вже далі до сюжету долучаються ангели і пастухи. Тобто сюжет переходить у події на полі, де ангели сповіщають про народження Спасителя. Ангели і пастухи. Це все існує в малюнках. Ці малюнки також можуть бути намальовані, і, відповідно, відбувається діалог. Діалог і повідомлення пастухів, які приходять у вертеп, і там створюється певний сюжет. Тобто вертеп збільшується, і це окремий сюжет, тобто перше християнське зібрання, збірна команда. Далі сюжет переходить вже, переключається до епізоду з волхвами, на основі яких теж виконується древнє пророцтво. Волхви. Приблизно по підрахункам істориків вони знаходились в Персії. Це <clears throat> на захід від Палестини, а вони зірку бачили на сході. Тобто Палестина для них була на сході, відповідно, вони були на заході. Персія. Тобто географічна карта Палестини трошки розширюється на захід, в сторону Персії. І далі, коли вже Марія з Йосипом будуть втікати в Єгипет, відповідно, додається і Єгипет. Ми беремо окремо епізод волхвів і розглядаємо древнє пророцтво, тобто приклад Валаама, і їхню подорож із Персії до Віфлеєму. Відповідно, там фігурують верблюди, поклажа, і вже далі у вертепі вони дарують три подарунки, які теж щось символізують. Це все входить у сюжети настільної гри з запитаннями-відповідями. Тобто так формується сюжет і окремі квести. Волхви і їх подарунки.
Якщо ми візьмемо створену настільну гру в шести епізодах, то вона дещо виглядає скупчено. Коли ми робимо це на мапі, це виглядає більш наочно, легше уявляється і цікавіше ходити і виконувати завдання. Ну і останній сюжет — з'явлення. Ага, волхви, вибачаюсь, перш ніж волхви потрапляють у Віфлеєм, вони заходять в Єрусалим. Там відбувається окрема подія з Іродом, тобто Єрусалим. Ну, це важливе пропущення, да, Єрусалим. Ірод і фарисеї. Фарисеї, які підтверджують пророцтво, але не йдуть за волхвами на диво. Ірод, який задумав розвідати, але у Віфлеємі уві сні з'являється ангел, знов фігурують ангели. Волхви, відповідно, відходять в Персію, але вже іншим шляхом, тобто мапа трошки розширюється. А Марія з Йосипом після наступного сну відбувають у Єгипет. І Віфлеємська зірка, яка складалась з ангелів, щезає з небосхилу. Тобто сюжет закінчується. Зірка щезає. Тобто, фактично, <clears throat> в цій події ангели фігурують як ті, які проспівали, повернулись на орбіту Землі, виконали свою місію у снах, і Марія з Йосипом врятовані, Ісус народжений, і зрештою після смерті Ірода вони повертаються в Назарет. Тобто ця історія, вона досить яскрава, вона досить детально описана і представлена в малюнках. Якщо ми візьмемо інші біблійні сюжети, вони, можливо, не так представлені, але для багатьох з них вже існують навіть художні фільми. Ми можемо це відтворювати спочатку в настільній грі, потім в комп'ютерній версії. Це окремий біблійний стартап, і цей стартап може мати досить широке і масштабне вираження. Тому я бажаю нам всім успіху. Далі буде презентація екологічного стартапу і, відповідно, я буду залучати бажаючих до заходів і вас запрошую приєднуватися. Поровай Григорiй, +38 095 213 69 93. Viber, Telegram, WhatsApp. Всього найкращого.